Скажіть, будь ласка, чи є польські журналісти?
Які?
Польські. Да, ваше запитання, будь ласка. Да, вот в.
Добрий вечір. Мілош Гоцловський, Радіо Z. Хотів би запитати вас, що ви відчули сьогодні, коли ви побачили українське зерно? Я думаю, що четвертий раз в тим тижню на польській землі. І що Польща повинна зробити, щоб таких ситуацій ближче не було?
Дякую за запитання. А що ви відчули?
Ну, для мене я того не розумію.
Що? Я також не розумію, для чого. Для чого це все? Знов політика і така акція, знаєте, така історія, щоб щось підняти, щоб було що показувати в медіа. Особливо, знаєте, що неприємно в медіях Росії. І це дуже неприємно, що ми, ну, граємо на їх стороні цими фактами. І мені здається, це просто неправильно. Просто неправильно між нами. <clears throat> І ось і все. І коли ми говоримо, як це зупинити, ну це ж не знаходиться на території України. Не на нашій території. Не тому, що я порівнюю нас, я просто кажу факт. Не на нашій території польське зерно або інші продукти харчування, і у нас їх на 17, на 1,7 мільярдів імпорту польських товарів в Україну, продуктів харчування, на 1,7 мільярдів на рік. Ну, уявіть собі просто місяць, два, три, або як з квітня, блокування цих товарів. Ну, візьміть просто 1,7 мільярдів, розділіть на 12, і ми зрозуміємо, як втратить Польща. Вона буде втрачати 150 мільйонів на рік. Люди втрачати будуть. Люди, для чого? І ми робимо все, щоб не заблокувати наші відносини. І так і є. І ви розумієте, в кожному суспільстві є різні люди, є гарячі голови, але, ну, з нашого боку, щоб Росія не хотіла, польські товари їдуть. Я вважаю, що треба дуже, дуже швидко вирішувати це питання новому уряду. Бо це новий уряд, за якого голосували, новий прем'єр-міністр, і він, я не говорю, що йому потрібно робити всередині держави ті чи інші реформи. Це ваше право і точно не наша історія. Але що стосується міжнародних відносин з Україною, це неправильно. Четвертий раз просто висипати це, і це неправильно. Це можна зробити завдяки чому? Службі безпеки, поліції, прикордонникам. Ну, мені здається, достатньо можливостей. Було би бажання. Да, ну, дякую вам. Дякую.